Наскільки безпечні препарати від мігрені, зокрема ризатриптан? Ну, я хочу сказати, я пам'ятаю дев'яності роки, коли з'явився е, перший препарат суматриптан, і як його боялися, тому що було дуже багато зазначено побічних ефектів в інструкції. Насправді вони не виявились такими небезпечними, як є, і насправді тільки при деяких видах мігрені, наприклад, це мігрені з стовбуровою аурою, так, їх треба обмежувати, їх не можна приймати. Це ті питання, які все ж таки треба обговорити з лікарем. У переважної більшості людей, які мають мігрень, триптани допомагають, вони є ефективними. Наступне запитання: вони не допомагають при інших видах головного болю, вони не є анальгетиками, крім кластерного головного болю. І якщо вам не допомагає триптан при кластерному головному болю, то тут, можливо, треба збільшити дозу, от, наприклад, або можна спробувати інші форми, такі як інтраназальний триптан. У нас є золмітриптан у вигляді спрею, і доза при нападі кластерного головного болю може складати, за даними літератури, від п'яти до десяти міліграмів. Тобто спробуйте п'ять міліграмів, а не два з половиною, можливо і більше. Прийняти на початку нападу інтраназально. Тут може бути така порада. За кордоном є ін'єкційні триптани.